Біблія, книга пророка ЄРЕМІЇ, розділ тридцять сьомий. Замість Єгоякимового сина Єхонії вавилонський цар Навуходоносор поставив у юдейському краю царем Седекію, сина Йосії. Проте ні він, ні його слуги, ні народ краю не прислухалися до Господніх слів, які він говорив через пророка Єремію. Якось цар Седекія послав Єгухала, сина Шелемії, та священника Софонію, сина Маасеї, до пророка Єремії з такими словами: «Помолися за нас до Господа нашого Бога». В той час Єремія ще безперешкодно ходив серед народу, оскільки не був ув'язнений. Якраз тоді військо фараона вирушило з Єгипту, і халдеї, які тримали в облозі Єрусалим, довідавшись про це, відступили від Єрусалима. Тоді до пророка Єремії було Господнє слово такого змісту. Так говорить Господь, Бог Ізраїлю. Ось що скажете юдейському цареві, котрий послав вас до мене, аби щось мене запитати. Військо фараона, що вирушило вам на поміч, повертається назад до свого краю, в Єгипет, а халдеї, що відступили, повернуться і знову воюватимуть проти цього міста, захоплять його і спалять його вогнем. Тому так говорить Господь: не обманюйте самих себе, мовляв, халдеї неодмінно відійдуть від нас, адже вони не відійдуть. Навіть якби ви знищили все халдейське військо, що проти вас воює, і серед них залишилися б у своїх наметах лише поранені вояки, то вони повстали б і спалили б вогнем це місто. Так сталося, що коли халдейське військо відступило від Єрусалима в зв'язку з наближенням армії фараона, Єремія вирішив залишити Єрусалим і піти до Веніямінового краю, аби там отримати свою частину спадщини серед народу. Але щойно він підійшов до Веніямінової брами, начальник охорони на ім'я Ірій, син Шелемії і онук Хананії, зупинив пророка Єремію, говорячи: «Ти хочеш перебігти до халдеїв?» Єремія ж відповів: «Це неправда, я не втікаю до халдеїв». Та Ірій йому не повірив. Він затримав Єремію, привів його до вельмож. Можновладці були розлючені на Єремію, тому побили його і замкнули у в'язницю в домі писаря Йонатана, перетворивши його дім на в'язницю. Так Єремія опинився у в'язничному підземеллі. Залишався там Єремія багато днів. Нарешті цар Седекія послав за ним, і коли його привели в царський палац, цар потайки запитав його, чи є якесь слово від Господа. А Єремія відповів: «Є», і додав: «Ти будеш виданий у руки вавилонського царя».
Після цього Єремія запитав царя Седекію: «Чим я завинив перед тобою, перед твоїми слугами і цим народом, що ти посадив мене у в'язницю? Де тепер ваші пророки, що вам провіщали, запевняючи, не піде вавилонський цар проти тебе та проти цього краю? Тож тепер вислухай мене, мій пане володарю, нехай же моє благання дійде до тебе, не повертай мене, будь ласка, в дім писаря Йонатана, щоб мені там не померти». Цар Седекія віддав наказ і перевели Єремію у в'язничний двір під охорону варти, давали йому щодня одну хлібину з вулиці пекарів, поки не закінчився весь хліб у місті. Так Єремія залишався у в'язничному дворі. Розділ тридцять восьмий. І ось Шепатія, син Маттана, Гедалія, син Пашхура, Юхал, син Шелемії, та Пашхур, син Малкії, почули, як Єремія, звернувшись до всього народу, говорив те, що сказав йому Господь. Хто залишатиметься в цьому місті, загине від меча, від голоду і від моровиці, а хто вийде з міста і здасться халдеям, той не загине. Його життя буде йому подароване як здобич, він залишиться живим. Бо так говорить Господь, це місто неодмінно буде віддане в руки війська Вавилонського царя, який його захопить. Тоді вельможі сказали цареві: цього чоловіка потрібно покарати на смерть, адже від його промов опускаються руки військових людей, котрі ще залишились у цьому місті, як слабнуть руки і всього народу, коли їм говорять подібні слова. Адже цей чоловік турбується не про добробут цього народу, а скоріше про лихо для нього. І цар Седекія відповів: ось він у ваших руках, і цар неспроможний протидіяти вам у цій справі. Вони схопили Єремію і кинули його у водозбірну яму царського сина Малкії, що була у дворі в'язниці. Єремію туди спустили на мотузках. Оскільки в ямі не було води, а лише болото, то Єремія погряз у тому болоті. Один з євнухів царедворців, ефіоплянин, на ім'я Евед-Мелех, котрий був на службі в палаці царя, довідався, що Єремію вкинули в яму. В той час, коли цар перебував біля Веньямінової брами, Евед-Мелех вийшов з царського палацу і звернувся до царя з такими словами: «Володарю, мій царю, ці люди погано повелися з пророком Єремією, вкинувши його до ями, адже він там швидко помре з голоду, позаяк у місті вже не залишилось хліба». Тоді цар звелів ефіоплянину Евед-Мелехові, говорячи: «Візьми під своє відання тридцять чоловік і витягни пророка Єремію з ями, поки він там не помер».
І Евед-Мелех організував людей, пішов у комору царського палацу, назбирав там усякого старого лахміття та зношений одяг і спустив їх на мотузці до Єремії в яму. Тоді ефіоплянин Евед-Мелех заволав до Єремії: «Підклади це старе ганчір'я та зношений одяг собі під, під пахви з обох боків, під мотузки». Єремія так і зробив. Після цього почали тягти Єремію мотузками і поволі підняли його з ями. Таким чином, Єремія знову опинився у в'язничному дворі під вартою. Цар Седекія наказав привести до нього пророка Єремію, і він зустрівся з ним біля третього входу в Господній храм. І цар сказав Єремії: «Я хочу про щось тебе запитати, але ти не приховуй від мене жодного слова». Єремія відповів Седекії: «Якщо я тобі сповіщу правду, то хіба ти не вб'єш мене? І якщо я тобі щось радитиму, ти також мене не послухаєш». Тоді цар Седекія потайки присягнув Єремії, говорячи: «Як живий Господь, який подарував нам життя, що не вб'ю тебе і не віддам тебе в руки тих людей, котрі зазіхають на твоє життя». Після цього Єремія сказав Седекії: «Так говорить Господь, Бог Саваот, Бог Ізраїлю, якщо ти все-таки вийдеш назустріч можновладцям Вавилонського царя, то врятуєш своє життя, і це місто не буде віддане вогню, залишишся також живим ти і твоя родина. Але якщо ти не вийдеш до можновладців Вавилонського царя, місто Єрусалим буде віддане в руки халдеїв, які його спалять вогнем, і ти не врятуєшся від їхніх рук». Тоді цар Седекія сказав до Єремії: «Я боюсь юдеїв, котрі перейшли на бік халдеїв, аби я не був відданий у їхні руки і щоб вони не глузували наді мною». Однак Єремія запевнив: «Тебе не видадуть, послухай слово Господа, яке я тобі передаю, і з тобою буде все добре, ти залишишся живим. Якщо ж ти відмовишся вийти, та ось що показав мені Господь: усіх жінок, котрі залишилися в палаці юдейського царя, виведуть до можновладців Вавилонського царя, і там вони про тебе глузуватимуть, мовляв, ага, підмовили, ошукали й перемогли тебе, друзі. Коли ж твої ноги загрузли в багнюці, то вони відвернулись від тебе. Отже, всі твої жінки й твої діти будуть відведені до халдеїв. Та й сам ти не врятуєшся з їхніх рук. Ти потрапиш у руки Вавилонського царя, а це місто буде спалене вогнем». І сказав Седекія до Єремії: «Нехай ніхто не дізнається про цю розмову, бо інакше ти помреш.
А якби вельможі все ж дізнались, що я розмовляв з тобою, і вони прийшли до тебе та сказали тобі: повідом нам, що ти говорив цареві і що сказав тобі цар, не приховуй від нас, і ми тебе не вб'ємо, тоді ти так маєш їм сказати: я висловив перед царем своє благання, аби він не повертав мене у дім Йонатана, щоб я там не помер. Так і сталося. Усі можновладці прийшли до Єремії і розпитували його, але він відповів їм точнісінько так, як звелів йому цар. Тож вони мовчки пішли від нього. Таким чином, та розмова так і залишилась таємницею. Єремія ж залишався у в'язничному дворі під вартою аж до того часу, коли був захоплений Єрусалим. Отже, Єрусалим таки був здобутий ворогами. Розділ тридцять дев'ятий. Дев'ятого року правління юдейського царя Седекії в десятому місяці вавилонський цар Навуходоносор з усім своїм військом знову прибув до Єрусалима, і почалася облога. В одинадцятий рік царювання Седекії, в четвертому місяці, дев'ятого дня того місяця, місто було захоплене ворогами. Всі можновладці вавилонського царя увійшли в місто і розташувались біля середніх воріт, зокрема Нергал Сар-Ецер, Самгар Нево, Сар-Сехім, Раб Саріс, начальник євнухів, Наргал Сар-Ецер, Раб Маг, старший маг, і решта вельмож вавилонського царя. Коли юдейський цар Седекія та його вояки все це побачили, то вирішили втікати. Вони вийшли з міста вночі через царський сад і таємні ворота, що були між подвійними стінами в напрямку Йорданської долини. Але халдейське військо погналося за ними і наздогнало Седекію в Єрихонській долині. Вони схопили його і привели до вавилонського царя Навуходоносора в Рівлу, що в землі Хамат, де він і виголосив їм вирок. Синів Седекії вавилонський цар стратив у Рівлі у нього на очах, знищив вавилонський цар і всіх знатних людей Юдеї. Самому ж Седекії він виколов очі, закував його в мідні кайдани і відправив його до Вавилону. Царський палац і будинки людей халдеї спалили вогнем, а стіни Єрусалима зруйнували. Всіх людей, котрі ще залишилися у місті, та перебіжчиків, які раніше перейшли на бік ворога, тобто усіх з решти народу, що залишився, Невузардан, начальник охорони, виселив у Вавилон. А бідних людей, котрі нічого не мали, Невузардан, начальник охорони, залишив у юдейському краї, наділивши їх у той же день виноградниками та землею. Стосовно ж Єремії, то вавилонський цар Навуходоносор віддав Невузарданові, начальнику охорони, такий наказ: Візьми його і приділи йому свою увагу, не чини йому жодного зла, а виконай те, про що він тебе попросить. Після цього Невузардан, начальник охорони, Небушазбан, старший над євнухами царедворцями, Нергал-Шар-Ецер, начальник магів, і усі вельможі вавилонського царя послали, аби забрати Єремію з в'язничного двору, і передали його Гедалії, синові Ахікама, внукові Шафана, щоб той відпустив його додому. Отже він, Єремія, залишився серед свого народу. Коли Єремія був ще під вартою у в'язничному дворі, було до нього Господнє слово такого змісту: «Піди і передай ефіоплянину Евед-Мелехові такі слова, так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Оце я виконую моє провіщення щодо цього міста, йому на зло, а не на добро. Вони збуватимуться в найближчі дні перед твоїми очима. Але тебе я врятую того дня, говорить Господь, і тебе не видадуть у руки людей, яких ти боїшся. Я неодмінно тебе врятую, і ти не загинеш від меча. Твоє життя стане для тебе як здобич. Позаяк ти довірився мені, говорить Господь.